Найстильніші сукні цієї осені. Підписуйся та зберігай. Перше — трикотажна міні-сукня в сірому або шоколадному кольорі. Така модель виглядає водночас затишно і спокусливо. Вона підкреслює фігуру, але залишається комфортною на кожен день. Друге — сукня Максі в білому або бежевому кольорі. Це вибір для тих, хто любить мінімалізм і легкість. Довжина Максі додає елегантності. Третє — коричнева сукня з драпіруванням і заниженою посадкою. Цей фасон створює жіночний силует і додає нотку ретро-шику. Драпірування візуально формує талію. Четверте — твідова міні-сукня. Твід знову в тренді, а така сукня виглядає як з подіуму. Вона додає образу структури та статусності. П'яте — сукня з екошкіри. Це найсміливіший тренд сезону, який точно приверне увагу. Екошкіра додає впевненості та виглядає ефект. А яка сукня сподобалась тобі? Напиши в коментарях.